Як правильно і для чого моркву під зиму засівати і яке насіння обрати? Розминаємо свій пальчик, натискаємо дзвіночок, підписатись і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний канальчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і ми починаємо! Пам-пам-пам-пам! І так, для чого ж нам сіяти моркву восени? По-перше, це природній відбір. Після зими сходить тільки найміцніше та найкраще насіння, яке в результаті дає нам дуже і дуже якісний урожай. По-друге, весною багато вологи після зими і сплять шкідники, і насіння сходить дуже добре. А по-третє, це економія часу весною. Існує лише один недолік. Якщо ми посадимо занадто рано або зима буде занадто теплою, є ризик, що насіння зійде і вимерзне. Основні правила посіву моркви під зиму. Обираємо сонячне місце, бажано рівне, щоб після зими на грядці не було застою води. Грядку починаємо готувати за 3 тижні до посіву. Під перекопку на метр квадратний вносимо відро компосту і стакан попелу. До речі, хто прихильник мінеральних добрив, під перекопку можна дати 15-20 грам суперфосфату і 15-20 грам сірчано-кислого калію. Перекопуємо нашу майбутню морквяну грядочку. Чекаємо, щоб земля вляглася і ущільнилася, і готуємо рядочки. Глибину боріздки робимо 2-3 см, між боріздками 20-25 см. Боріздки робимо заздалегідь, тому що садити будемо, коли земля підмерзне, і тоді буде досить незручно їх робити. Наші боріздочки готові, так як земля на момент посіву моркви буде мерзла, тому ґрунтосуміш, якою ми будемо засипати боріздки, ми також готуємо заздалегідь. Показую рецепт ґрунтосуміші. Взяла дві частини садової землі. Сюди буду додавати дві частини компосту. В кого нема компосту, можна додати біогумусу. Сюди ж іде одна частина піску і 2-3 столових ложки крейди.
Все перемішуємо і відправляємо на зберігання в льох, в погреб чи якусь літню кухоньку. А далі один з найважливіших факторів успіху посіву моркви під зиму. Нам потрібно дочекатися стабільного холоду. Будемо сіяти, коли температура вночі буде мінус 3, мінус 4, а вдень 0, мінус 1. І холод буде стабільний. Тоді дістаємо нашу приготовлену ґрунтосуміш і йдемо до наших підготовлених грядок. Давайте уявимо, що зараз ця температура настала. Що робимо далі? Насіння. Обираємо сорти середнього та пізнього терміну дозрівання. Також зараз почали з'являтися насіння спеціально для посіву під зиму. Сіяти будемо в 2 рази густіше, ніж зазвичай, на випадок, якщо зійде не все. Також готувати насіння, замочувати, поливати боріздочки не потрібно. Сіємо сухесеньке насіннячко. Сію уявно, щоб показати схему. <laughs> Тут сипеться уявна морква. <laughs> Засипаємо нашою підготовленою сумішшю, роблячи такий невеличкий горбочок 2-3 см. Так. І ущільняємо. Раз, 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 раз. Після того, як ми засипали нашу всю морквяну грядку, ми її будемо мульчувати такими грубими рослинними залишками. Вони будуть затримувати сніг і утримувати вологу. Всім дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої морквяні зайки. Па-па-па-па!